EX-TRAFIRE від компанії Thermacut. Це установка повітряно-плазменного різання. Виробництво Чехія. EX-TRAFIRE HD зроблено для такого тяжкого промислового використання. Вони дуже високопродуктивні, мобільні і універсальні можливості надає. І простий, дуже простий в налаштуваннях. І, на мій погляд, це найшвидший по різанню плазморіз, тобто 45 амперів, яким я різав загалом. Він дуже швидко ріже. Ріжем бак від генератора. Плазморізом. Це в реальному часі. Різка йде. 25 ампер від генератора. І, до речі, компресор також від генератора. Плазморіз просто він супер як ріже. І не подумайте, ми не просто робимо так, щоб показати вам, як працює сам плазморіз. Цей бак зменшуємо, тому що цей бак має встановлюватись за кабіну 66-го. Тому він має бути вузький. Ми його ріжемо, зменшуємо, і я буду обварювати його по кругу. Ось. Пробували болгаркою дуже довго, плазморіз, світла немає, плазморіз до генератора працює. Більшість історії про цей бак ви побачите на каналі MotorHub. Якщо захочете, я можу оставити ссылку на хлопців. Бачите, в них камера знімає, і ви побачите весь сюжет. В мене лише шмат різання. Ресора у нас двадцятка. 45 ампер. Ось так двадцяточку, 45-кою плазморізом. І я помалесенько проходився, можливо, можна було би і бистріше. Спробую трішки бистріше. Оп! Ось наш різ. Шестірка. Буде йому дуже легко.
Просто як масло. Давайте поставлю на цю шестірочку 34 ампера. Навіть без різниці, що він брудний метал, у нас є хороший, адекватний різ. Що я знайшов? Якщо це в нас була двадцятка, то я знайшов тут тридцятку. Попробуємо. Хоч написано, що максимальний його різ це 25 мм, тобто пробой. Но я дивлюсь, що він шпарить добре. І мені інтересно дуже, як він справиться з такою тридцяточкою. І шматочок. Напоминаю, що апарат підключений до джерела живлення 220 вольт. Це не 380. Тридцятку. Красота. Зрозуміло, що цей апарат не створений для таких товщин. Ось. Його товщина, так як в рекомендаціях написано, 12 і максимальна 25. Для чого це написано? Для коректного різу. Щоб, тобто, був чіткий, красивий різ. О, для такого матеріалу потрібно буде більш потужніші плазморізи. Але нічого, малючок з легкістю, я б сказав, що справляється. І що в нас? Алюміній. Що мав, то притарабанив. Давайте з грубого почнемо. Шістерочка. Алюміній. Окрім того, що він шестірка, на ньому ще багато різних швів, розумієте, експериментальних. Реальна швидкість, щоб ви розуміли. Алюміній як масло. Це реальна швидкість, ще раз повторюю. Реальна швидкість. Ось такий різ. Вийшов алюміній, як бачите, з цієї сторони купа швів різних. Стіночка, трієчка алюміній. Дуже швидко ріжеться. Готово. Розріжемо повздовж.
І з другої сторони. Також на апараті є функція строжки. Давайте спробуємо, мені цікаво. От у нас на цій тридцятці, бачите, от старий шов присутній. Вона брудна така. І зараз попробуємо цю функцію строжки використати. Зняти старий шов. Ось і все. Старий шов зняли, попробуємо відбити цього кутника. Кутник відпав. Маємо три режими. Різання сітки, звичайне різання і строжка. Строжка нам потрібна для видалення зварних з'єднань і зварних швів. На строжці у нас ампераж починається з 10 амперів і максимум до 45 амперів. На інших параметрах від 20 до 45 максимум амперів. Також у нас є можливість налаштування стиснутого повітря. Ми можемо підкоректовувати. І довжина пальника. Вимірювання стиснутого повітря ми бачимо в різних видах. В барах, в мегапаскалях і псі. І як комусь зручно. І на рахунок плазматрона. Він дуже легко під'єднується до самої системи. Ось. І так само фіксується. Плазматрон може бути як ручний, такого типу, як в мене, так і для машинного різання. Різаки. І на самому пальнику дуже легко замінюються розхідні матеріали. От, як цей захисний щит, керамічний захист. Ось такий. Так, насадка, електрод і завіхрювач. Ось таких елементів. Довжина різаків може бути як 5-метрова, 8-метрова, так і 15-метрова. Також для машинного використання система може бути підключена до цифрових інтерфейсів. Тобто на задній частині у нас є можливість віддаленого підключення до цієї системи. Дуже швидко ріжуть алюміній. Феноменально, як швидко ріжуть алюміній. Потужний. І, до речі, я перерахував, і в нього споживання на різанні це 7 кВт. Також він може працювати із генератором. Дані моделі 45-ки, вони можуть підключатися до джерела живлення 120 і 230 вольт. Ось ця модель. Також є Так само 45-ки, які підключаються до трьохфазного джерела живлення, тобто 380-400 вольт. Максимальна товщина різу зазначена 25 мм. На відео ви бачили, що я різав 30-ку. Товщина якісного різу – це 12 мм. І він ідеально підійде для автоматичних процесів різання, тобто для станків ЧПУ, для автоматики. Якщо вам потрібен плазморіз по типу майстерні, як у мене, або для СТО, щоб працювати більш в ручному режимі, зверніть, будь ласка, увагу на плазморізи даного виробника, але в помаранчевому кольорі. От. Вони більш простіші йдуть. І танчі трішки. Тому що в них немає цієї системи 4.0 індустріал. І пам'ятайте, що для даного плазморіза потрібен хороше джерело живлення, тому що це у нас 7 кВт з копійками, і також хороший продуктивний компресор. Тому як тиск газу чи стислого повітря у нас 4,5 бари і витрата 90 літрів в хвилину. До якості виготовлення і матеріалів пластмаси не придерешся, тому що зроблено дуже на високій якості. В Україні всю широку лінійку плазморізів Thermacut можна побачити і придбати ABICOR BINZEL Україна або зв'язатися з ними, і вони вам більше докладнішу інформацію нададуть стосовно даного обладнання. Технічні характеристики я залишу в описі під відео. Пишіть коментарі, розпоширюйте, будь ласка, відео. Надавайте життя нашим українськомовним YouTube каналам. Дякую.